Роздача повісток не означає, що цю людину, цього громадянина військовозобов'язаного відразу призивають до лав Збройних сил або інших військових формувань. В дев'яноста, навіть більше відсотках це зовсім не так. Ця повістка в першу чергу роздається для того, щоб громадянин з'явився до територіального центру комплектування і начальник цього центру зміг уточнити його військово-облікові дані, стан здоров'я і, можливо, потім за потреби вже призивати його, якщо він відповідає всім якостям, призивати його до служби в армії. От, стосовно місць, де можуть вручатися повістки, ну, це питання ми відповідали вже багато разів. Любе місце, яке не заборонено законодавством, воно передбачає, що там можливе вручення повістки. І чому так відбувається? Тому що начальники територіальних центрів комплектування, вони вибирають найбільш ймовірні місця, де з в найменший коротший час можна виконати задачу. Вони зобов'язані керувати військовим обліком військовозобов'язаних, викликати їх до територіальних центрів, уточнювати ці військово-облікові дані, аби мати достовірну інформацію щодо кількості цих військовозобов'язаних. І ходити по житловим кварталам, де встановлені домофони, або по приватним, скажімо так, оселенням, де високі ворота і так далі, і стукати в двері, де ніхто не відкриває, ефективність роботи буде, буде малая. А звичайно, якщо це громадське місце, де є велике скупчення народу, то ефекти... і воно не заборонено законодавством, то ефективність вручення цієї повістки, звичайно, вона буде набагато більшою. Тому е, начальники приймають такі рішення, які не заборонені законодавством, і вручають в тих місцях, про які ми говоримо. По-перше, законодавством визначено виклик військовозобов'язаного, і це не обов'язково повістку має заповнювати керівник територіального центру комплектування. Якщо ми уважно подивимося на зразок повістки, а вона, її зразок визначений в порядку ведення військового обліку, це постанова Кабінету міністрів дев'ятсот двадцять один, там ми уважно можемо подивитися, що цю повістку може підписати керівник установи, керівник селищної ради і інші посадові особи. А військовий комісар, тобто начальник територіального центру комплектування, він може видати розпорядження, в цьому розпорядженні вказати строки, прізвища цих військовозобов'язаних і таким способом зобов'язати цих посадових осіб оповістити військовозобов'язаних, щоб вони з'явилися в певний термін до територіального центру комплектування. Тому не обов'язково це має робити начальник територіального центру комплектування. Є і інші посадові особи, які можуть бути наділені повноваженнями вручати повістки.
От, е, крім працівників територіальних центрів комплектування, це можуть бути і інші е, працівники е, адміністрацій. Е, Як я вже сказав, уповноважені працівники підприємств і, е, ну, і, звичайно ж, працівники територіальних центрів комплектування. От, звичайно, комплектування наших військових частин в основному проходить по територіальному принципу. І ми маємо, скажімо, інформацію завдяки, опять же, військовому обліку, ми маємо інформацію, де, скільки в якому регіоні перебуває за певними спеціальностями громадян на військовому обліку. І, як правило, військові частини комплектуються за територіальним принципом. Але, звичайно, якщо ж таких спеціалістів нема в цьому регіоні, то можуть залучатися такі спеціалісти з інших регіонів. Тому, звичайно, якщо в західних регіонах зараз громадян набагато більше, то і плани у них, звичайно, більші. Тобто це дійсно є така залежність. Так, ця дійсна інформація підтверджується, що є добровольці, яких до сих пор не мобілізували. А не мобілізували тому, що е, планові завдання ставляться не просто по кількості людей, а по відповідним спеціалістам. Е, якщо цей доброволець в певному регіоні, в певному територіальному центрі комплектування стоїть на обліку, виявив таке бажання, але е, цей регіон не комплектує такими спеціалістами якусь військову частину, то, звичайно, він буде стояти в черзі, в очікуванні. Там однозначно, якщо він звертався, записали його контактні дані і у разі необхідності його будуть викликати. От. Ну і слід зауважити, що мобілізація – це, в принципі, справа, ну, сама по собі, вона не має добровільного підґрунтя. Тобто на законодавчому рівні це військова служба за призовом. Добровільна служба – це військова служба за контрактом, як вказано. От, тому, звичайно, можуть бути призиватися особи, які, ну, не зовсім бажають, але в Конституції написано, що оборона – це захист суверенітету, цілісності, справа усього народу. Тому тут і в обов'язку кожного громадянина вже законодавчим, законодавстві визначено і підзаконними актами боронити державу – це обов'язок кожного громадянина. Тому, можливо, так і є, але в основному люди, які боронять, вони являються дійсно патріотами.
У зв'язку з тим, що під час бойових дій дуже багато населення в нас мігрувало, от, дійсно є дуже серйозне питання щодо уточнення військового обліку місць перебування військовозобов'язаних. І я вже наголошував, що повістка в першу чергу вручається в дев'яноста і більше випадках для того, щоб уточнити військові облікові дані, а не призвати. От. Стосовно покарання, звичайно, повістка не використовується як покарання. Покарання для порушників є адміністративний кодекс, кримінальний кодекс, є правоохоронні органи, суди, які притягують порушників до відповідальності. От, якщо в місці, де можливо встановити особу громадянина і є така необхідність, якщо він не був в територіальному центрі комплектування і є можливість оповістити для уточнення військово-облікових даних, паралельно е- здійснюється виклик цього військовозобов'язаного для того, щоб уточнити його військово-облікові дані. Просто так на посту вручити повістку, яка б означала, що його вже відправлять в військову частину, так, так, так неможливо. Ця повістка вручається тільки тоді, коли людина пройшла медичний огляд, уточнені всі дані, немає його підстав, можливо, якісь сімейні підстави його виключають його призов до Збройних сил України. Тому це абсолютно хибна думка, що на постах за порушення правил дорожнього руху вручаються повістки з метою покарання і призову на військову службу. Ці люди тільки йдуть для уточнення військово-облікових даних. Ну, якщо е, дійсно ну, розуміти всю відповідальність, яка зараз в наш час покладається на всіх нас, починаючи з Конституції України, і якщо б кожен громадянин проникся цією відповідальністю і виконував все, що від нього написано в законодавстві, а все воно чітко розписано, то ці повістки взагалі не треба було б вручати. Кожен громадянин при переїзді зі Східної області в яку-то західну, встановлений термін, прийшов в територіальний центр комплектування, подав всі свої відомості, зазначив свої контакти, місце перебування і так далі, то взагалі не було б такої необхідності вручати ці повістки. Уже тільки для оборони держави начальники викликали би дійсно для призову. І ці дев'яносто відсотків не потрібно було вручати. Але ж громадяни не всі свідомо відносяться до своїх обов'язків, які визначені законами України, і тому їх приходиться викликати, уточнювати ці дані. І вже тільки у разі необхідності, якщо він повністю відповідає, тоді вже здійснюється його призов.